На стадіоні села Підгороднє відбувається спортивний табір «Активні». З тридцятьма місцевими дітьми тренери агенції масового спорту грають у футбол та регбі п'ять. Десятирічний Матвій Пласконь вперше спробував грати у регбі. Хлопець розповів, чим сподобався йому цей вид спорту.
Там треба е, не кидати м'яч, а ставити на землю.
Злата Василюк любить грати в футбол.
Ми граємо в футбол. Тут ще є ігри, ну, які можна грати в фрізбі. Ну, багато чого класного, що можна пограти. Мені тут дуже сподобалось. Я, типу, знаю відомих людей, які грають в футбол. Це, типу, Рональдо, Месі і ще там якісь інакші. Але я люблю саме їх дивитися. І я теж люблю грати в футбол.
Табір дводенний, розповів один із тренерів Асоціації масового спорту Володимир Проць. За його словами, впродовж літа такі спортивні активності для дітей безкоштовно проводили в маленьких містах і селах двадцяти областей України.
Це є мультиспортивний табір, тобто від міністерства. Тут є чотири види спорту, які недостатньо популярні в нас в Україні. Тобто це такі як паннафутбол, доджбол, регбі п'ять і флорбол. От ми популяризуємо флорбол, доджбол і ці види спорту для дітей, які про них, можливо, не знали, можливо, чули, можливо, колись грали, але робимо їх більш популярними. Дуже важко сказати, яка громада за ліком, тому що дуже багато де були. В основному це зараз, це де я був, це Тернопільський регіон. Там Білецька громада була, були в Глибочку, в Білій самій, так само зараз в Підгородньому. Основна мета зараз заохотити дітей трошки для, до, до спорту, для того, щоб вони мали якесь інакше, ну, представлення, мали знання про спорт, який ми популяризуємо зараз.
Володимир Проць каже, до табору залучають дітей шкільного віку. Реєстрація не потрібна. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.